Wanna light all the candles light by light. Wanna light up the sky. Wanna send out a message clear and bright. Wanna fly, wanna fall in love tonight. Wanna breathe in the life. Wanna try to believe my dreams comes true. Yeah, yeah, yeah. I don't need to say goodbye. In my dreams, I'll never die. In my dreams. Yeah, yeah, yeah. I don't need to say goodbye. In my dreams, I'll never die. In my dreams.
Дорогі випускники, ми запрошуємо вас на свято. У зал запрошуються випускники 2012-2013 навчального року. 11 А клас, класний керівник, учитель математики Ясна Галина Іллівна. 11 Б клас, класний керівник, учитель української мови та літератури Білецька Леся Богданівна. Слово має директор школи Пелещишин Ростислав Миколайович.
Шановна святочна громада, шановні випускники, ми сьогодні зібралися, щоб поставити фінальну крапку у вашому навчанні в 54-й школі і отримати квінтесенцію вашого знання, ваших здобутків. Це атестати про повну загальну середню освіту і відзнаки, які ви здобули впродовж навчання. Звичайно, що цей день десь є контроверсійний. З одної сторони, радість, ви закінчили школу, вступаєте в доросле життя. І з другої сторони, звичайно, хвилювання, звичайно, десь така десь туга вчителів за тим, що йдуть такі чудові учні.
Ось, зі школи. І це, напевно, якраз відбиває те дві сторони отої медалі, як кажуть, якими завершується навчання. Тому, щоб не перетворювати, звичайно, щоб не виступили сльози на очах багатьох, я постараюся говорити на мажорній ноті і побажати, перш за все, шановні випускники, шановні два чудові класи, 11 А, 11 Б класи. Ми маємо чудовий випуск, просто унікальний. Він настільки є різноманітний, настільки є, ну, скажімо так, багатогранний. В ньому можна знайти все, що завгодно. Це і солідна наукова робота вже в стінах школи і разом з тим паралельно в стінах вузу. Чудові виступи на предметних олімпіадах, участь у різноманітних конкурсах, участь у спортивних змаганнях, участь у творчих вікторинах і творчих презентаціях, конкурсах. Багато-багато чого навчилися наші випускники. І цим ми старалися вас підготувати до дорослого життя. Як ми це підготували, то покажуть перші ж, так би мовити, ваші кроки вже з наступного тижня. Зовнішнє незалежне оцінювання дасть оцінку як вам, так і нам, вчителям. Що ж ми вас навчили? Надіюся, навчили непогано. Крім навчання безпосереднього, ми старалися передати вам свою душу і свої сподівання. Сподівання на те, що не встигли зробити ми, що не встигли ми поміняти в тій державі. Я дуже вас прошу забути прикрі моменти, якщо вони будуть, якщо вони були впродовж навчання, хоча воно станеться само собою. Бо вже буквально за першими вашими кроками ви зрозумієте, що життя далеко не так ставиться до вас, як ставилися в школі. І ті якісь, якщо були непорозуміння в школі, то для вас будуть здаватися такими, ну, просто дитячими якимись забавками. Повірте, це пройшли всі випускники, як і колись ми, вчителі, в свій час, і воно так станеться однозначно. Друге, що б я вас попросив, збережіть, збережіть цю шкільну дружбу. Я вам вже це казав на своїх уроках, я мав честь вчити ці два чудові класи, і А, і Б. <laughs> Мені навіть в дечому важче говорити, ніж на інших випусках, як просто директор. Я вам вже казав, збережіть оцю дружбу. Ця дружба, вона є унікальна, тому що ви з першого класу, чи там з п'ятого, чи з дев'ятого, але ви разом, і ви разом, тому що ви є, ви любите один одного, поважаєте, дружите просто за те, що ви є. Ваша дружба чиста, вона не має якогось іншого Так би мовити, підґрунтя, а просто те, що ви разом навчалися, разом жили, разом росли, разом випускалися з цієї школи. І повірте, що через десяток другий років ви, якщо треба буде в житті десь якусь пораду, десь просто проговоритися, комусь виговоритися, ви підете до своїх однокласників, ви підете до тих, кому довіряєте, з ким ви жили і хто вас по-справжньому з вами дружив. Подякуйте своїм батькам, вклоніться їм низенько, попросіть вибачення за, можливо, те, що ви їм робили часом прикрості і думали, що це батьки роблять того, що не мають що до роботи. Подякуйте, що вони вкладали в вас все. Так в нас, українців, прийнято, в нас унікальна нація, що ми вкладаємо в дітей все. Що би треба було, ми все віддамо для дітей. Інші десь щось собі планують, але так як українці, аби дитині було добре. Хіба не так? А ми часом і, звичайно, і ми, вчителі, як були в ваших руках, цього не розуміли. От. Ну, але я думаю, що ви вже це зрозуміли. Вклоніться їм. Вклоніться і шануйте батьків, бо це є ті найрідніші, наймиліші люди для вас. Ну, і, звичайно, не згадуйте, як я вже казав, десь, може, недобрим словом нас, вчителів, ми вам зла не хотіли. Так як ми десь вас старалися готувати, то, повірте, готували і вчили так, як своїх дітей. І відносилися так само. І навіть якщо сварилися, то сварилися теж як на своїх дітей, а не сварилися з того, що нам хотілося псувати нерви вам і собі. І я думаю, що цей чудовий випуск, ті чудові два класи, А і Б, вони, скажімо так, внесуть якусь нову взагалі, вони вже внесли якусь сторінку в нашу <clears throat> історію школи. І ви зробили цю школу вже інакшою, вже інакшою. Хочу, шановні випускники, ще від вашого імені, я думаю, сьогодні буде багато подяк, і щоб ви всі від щирого серця подякували своїм класним керівникам. Явній Галині Іллівні, Пілецькій Лесі Богданівні. І в мене щира дяка за те, що я гордий, що в нас в школі є такі вчителі, і які вміють так зорганізувати класи, так відтворити їхню унікальність, що одного класу, що другого, так їх так спрямувати, так знайти шлях до серця кожного дитини. Ви знаєте, в мене дійсно гордість за нашу школу, що працюють такі талановиті, талановиті педагоги. Дякую вам. І тоді на такій Ноті піднесення я хочу приступити до фінальної частини, так би мовити, учбового процесу вручення документів про освіту. Я хочу запросити на сцену тих учнів, які закінчили нашу школу на відмінно. Я запрошую на сцену для нагородження золотою медаллю Хом'як Ольгу Богданівну.
Хотіла саме їм подякувати, нашим вчителям, нашим дорогим вчителям, яких ми дуже любимо. Може, ми завжди, ну, не були такі чемні, їх не слухали, але все ж, ви нам дуже дорогі. Дякуємо за довіру, терпіння і тепло, за шалені витівки, адже часто так було, за сподівання, хвилини повчання, за ці наші роки. Ми вдячні вам усім за все, що ви зробили. Ми справді вас усіх, як рідних, полюбили. Нехай Пречиста Матір вас всіх охороняє, а маленький Ісусик вам здоров'я посилає. Дякуємо вам дуже.
Дякую. Я запрошую на сцену для нагородження золотою медаллю за відмінні успіхи у навчанні Кокуєнко Вікторію Іванівну.
Я б теж хотіла подякувати дорогим вчителям, які вкладали в нас дуже багато зусиль, хоча ми не завжди йшли їм назустріч. Також я б дуже хотіла подякувати батькам, які супроводжували нас усі ці довгі 11 років і, незважаючи на усі життєві труднощі, завжди нам допомагали. Дякую.
Дякую. Запрошую на сцену Недокус Соломію Валеріївну для нагородження золотою медаллю за відмінні успіхи у навчанні. Вітання Соломії.
Найперше я би хотіла подякувати своїй першій вчительці, оскільки вона вклала багато чого в мені, хоча зараз її немає. Також я хотіла подякувати своїм батькам, які завжди мене підтримували. А також дуже хотіла би подякувати Галині Іллівні, яка завжди мене захищала, коли було потрібно. Також дякую своєму класу, який завжди нам допомагав, особливо нам, відмінницям, розвеселяв нас дуже часто. Дуже всім дякую.
Я переходжу до вручення атестатів про повну загальну середню освіту випускникам 11 А класу. Запрошую Гавуляка Тараса Володимировича. Запрошую Гринду Галину Іванівну. Запрошую Демського Богдана Михайловича. Діжак Олесю Володимирівну. Ілляшевську Надію Миколаївну. Заміського Олега Миколайовича. Запрошую Збирко Ольгу Андріївну. Запрошую Квасницю Юрія Степановича. Запрошую Кузьміну Анастасію Геннадіївну. Запрошую Возняка Сергія Олеговича. Запрошую Малярчук Діану Євгенівну. Моргоєву Катерину Юріївну. Запрошую Обервана Остапа Руслановича. Плахотнюк Марію Ігорівну. Запрошую Устімка Володимира Сергійовича. Запрошую Шарія Владислава Михайловича. Шудрю Христину Аркадіївну. І Ясейко Марту Юріївну. Запрошую Харатона Олега Юрійовича. І крім атестату вручаємо похвальну грамоту за особливі досягнення у вивченні фізичної культури.
Ще раз, ще раз такі бурхливі оплески нашим чудовим випускникам. Вітаємо!
I don't need to say goodbye. In my dreams, I'll never die. In my dreams.